Друзі, вітаю, дорогенькі! Щиро дякую за підтримку. Зараз я на городі прийшла сюди подивитися, як тут наша гірчиця, яку ми з вами сіяли. Е, хочу вам сказати, що і білі мухи на неї прилітали. Ну, така погодка була, сніг трохи на неї пішов. Чи, чи через день, чи через два дня, як я посіяла. Ну, ось дивіться, вона проростає. Е, але ж до понеділка, у понеділок у нас очікується мінус вісім. І я щось так хвилююся, чи витримає вона. Подивіться, зараз я вам покажу, як вона проростає, сходить. Хочу сказати вам, що майже всі насіннячка, майже всі насіннячка проростають, і ті, які зверху, бачите, вона зверху, і вона вся, всі насіннячка вони проростають. Ось так. І я не знаю, чи накривати щось, ну, маємо чим накрити. І полуничку, мабуть, бажано, і заодне і гірчичку, щоб вона не, ну, не знаю, не знаю. Будемо бачити, як. Ось так вона гарненько, гарненько вона сходить. Ось. І сніг на неї пішов. Я хвилювалася, ну, думаю, все, вона трохи. Ні, бачите, оці насіння, які були зверху, і холодно було, і приморозки були, іній був такий е, на ґрунті, і вона витримала і проростає, бачите?
Ну, ось так, друзі. І очікується зам такий, ну, мороз такий, мінус п'ять. У неділю там я дивилася мінус п'ять, потім на понеділок мінус вісім. І сніг буде. Ну, не знаю, будемо бачити, чи накривати, чи не накривати, не знаю, що робити. Не знаю. Ось тут, ось тут теж, а тут я її трохи позагорнула. Тут трохи позагорнула, яка зверху залишилася. Зараз покажу вам. Ось бачите, ось вона. Сюди зараз сонечко вже, може воно вам і не видно. Я показую, а може воно і не видно. Ось так, полуничка, полуничка. Є, дивлюся, є такі місця, що немає, не видно листочків. Мабуть, може якийсь кущик і не прийнявся. Навесні будемо бачити, як навесні побачимо. Ну, ось так. Ось так, мої дорогенькі. Що буде, покажу вам. Якщо будемо накривати, шкода буде, якщо вона примерзне і мінус вісім, це ще й маленька буде. Для неї це, мабуть, забагато, щоб вона не, не примерзла. Ну, щось придумаю. Є чим накрити. Пишіть коментарі, будь ласка. Приємно буде читати. Там внизу під відео є кнопочки, ну ви знаєте, що робити. Щиро дякую вам за підтримку. Хочу побажати вам міцного-міцного здоров'я, мирного неба і хай вам щастить. З вами була Оля. До зустрічі, мої хороші.